Всім привіт! Великі бульвари є невід'ємною складовою міського і соціального обличчя Парижа. Їх проклали з ініціативи центральної влади на місці колишніх оборонних укріплень, що втратили своє значення з часом. Сьогодні я розповім про великі бульвари Парижа, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Назва бульвар походить від нідерландського слова бульвери, що означає споруда з дощок. І спочатку так називали бастіони, а згодом і земляний вал укріплень. Бульвари з часом стали символом певного стилю життя, неквапливих прогулянок, легкості буття, міської витонченості. І вже у XVIII столітті ця розважальна функція набуває особливої форми. Навколо воріт Сен-Мартен з'являються чисельні театри, що стали осередками нового театрального жанру – бульварного театру. Ці вистави були легкими, веселими і далекими від суворості академічного мистецтва. Саме в цих закладах зародився так званий дух бульварності. Бульвар дю Тампль у той час здобув гучне прізвисько – бульвар злочину. І не через справжню злочинність, а через розмаїття кримінальних мелодрам, що йшли на його сценах. Саме на великих бульварах відбулася ще одна історична подія. Перша в історії публічна проекція за участю кінематографа, заснованого братами Люм'єр. Великі бульвари, Grands Boulevards, це справжнє втілення паризьких бульварів, і вони розташовані на правому березі Сени на місці колишніх укріплень Карла V та Людовіка XIII. Сьогодні до складу великих бульварів входять бульвар Бомарше, Фідю Кальвер, Дю Тампль, Сен-Мартен, Сен-Дені, де Бон-Нувель, Пуассоньєр, Монмартр, Італьєн, Капюсинів і Мадлен. Другою міською стіною, зведеною навколо Парижа, була стіна Карла V, яка була побудована в 1370-1382 роках від воріт Сен-Антуан, це на теперішній площі Бастилії, до воріт Сен-Дені, а потім і до Лувру. У північно-західній частині її замінила стіна Людовіка XIII, також відома як стіна жовтих львів, яка була збудована з 1556 року від Сени до воріт Сен-Оноре. Це сучасна площа Мадлен. І розширена в 1633-1636 роках аж до воріт Сен-Дені. Близько 1660 року ці укріплення вже були в поганому стані та втратили свою оборонну функцію.
Рішення про знесення старого валу було прийнято Радою короля 7 червня 1670 року. Проте оригінальний план, доданий до указу, зник, і тому точний вигляд проєкту нам невідомий. Крім того, цей указ стосовувався лише східної частини валів і передбачав доволі скромну вулицю. Ідея створення прогулянкової алеї та комунікаційної артерії почала формуватись в наступні роки. Одним із перших повних документів щодо майбутніх великих бульварів став план Парижа, укладений архітектором П'єром Бюле у 1675 році за замовленням 1673 року від превоста купців. І на цьому плані зображено пояс доріг, обсаджених подвійним рядом дерев, включно з лівим берегом і з кільцевими розв'язками біля кількох воріт. Траєкторія доріг на правому березі збігається з маршрутами, де згодом і з'являться великі бульвари. Натомість траєкторія на лівому березі відрізнялась від Кур-де-Міді, створеного у XVIII столітті, переважно у 1760 році. Міські мури було знесено, а старі рови засипано. На східній частині на їхньому місці створили зовнішній рів завширшки 24 метри з боку передмістя для прокладання каналізаційних стоків. Новий проспект Новокур було збудовано за правління Людовіка XIV у період із 1674 року, коли були висаджені перші дерева, і до 1705 року. Від Бастилії до воріт Сен-Дені проспект прокладено на місці старого валу. Причому головний бастіон біля воріт Сен-Антуан залишено як місце для прогулянок уздовж бульвару. І у цій східній частині бульвар має доволі нерівну ширину та профіль, які були зумовлені рельєфом колишніх укріплень. Упродовж XIX століття ухили частково згладжували, вирівнюючи проходи, однак сліди нерівностей залишаються й досі. Наприклад, траншея проїзної частини бульвару Сен-Мартен, яка пролягає між підвищеними тротуарами, або ж перерви між будинками, що відповідають формі колишніх бастіонів. Від воріт Монмартр до воріт Сен-Оноре проспект було прокладено вже не на старому валу, а північніше укріплень жовтих рвів, на колишніх сільськогосподарських угіддях. Це дозволило ще близько 1700 року збудувати територію розкішними особняками. І у цій західній частині бульвари набувають вигляду елегантного авеню.
У центральній частині від воріт Монмартру до бульвару де Тампль почали з'являтися чисельні місця розваг – театри, бали, акробатичні вистави, ресторани. І саме тут поступово формується дух легковажного, жвавого і блискучого бульварного життя. Натомість східні ділянки, як от бульвар Фі-дю Кальвер і Бомарше, залишалися менш насиченими подіями. Єдність усього ансамблю підкреслюється широкою проїжджою частиною, на якій могли одночасно проїжджати 4 екіпажі, та бічними алеями з підвійним рядом дерев. Частину міських воріт було замінено тріумфальними арками, зокрема воротами Сен-Дені та Сен-Мартен. Проїжджу частину було вперше вимощено бруківкою у 1778 році. У той самий період каналізаційний стік, що протікав у рові вздовж зовнішнього боку східної частини проспекту від бастіона Сен-Антуан до площі Шато-До, це сучасна площа Республіки, було перекрито і сам рів частково засипано. Бастіон було знесено, а бульвар продовжено до воріт Сен-Антуан, теперішнє розташування площі Бастилії. Колишній рів перетворився на бічну алею, що проходить нижче основного рівня вздовж зовнішнього краю бульвару. В інших частинах бульвару, зокрема на півночі, паралельно проклали низькі вулиці, наприклад, вулиця Орлеан між воротами Сен-Мартен і Сен-Дені. У другій половині XVIII століття, на початку XIX століття, на внутрішньому боці проспекту з боку міста, який до середини XVIII століття здебільшого межував із мурами садів і приватних володінь, почали зводити багатоповерхові будинки. Газове освітлення вперше з'явилось у 1817 році в пасажі Панорама, а на сам бульвар воно поширилось у 1826 році. Перший кінний омнібус за маршрутом Мадлен-Бастилія почав курсувати 30 січня 1828 року. У середині 19 століття бічні алеї підняли до рівня основної проїжджої частини або ж відокремили від нижніх вулиць зведенням нових будівель. Барон Haussmann інтегрував великі бульвари до своєї нової транспортної системи, доповнивши її прорізанням нових широких магістралей, таких як бульвар Рішар Ленуар, бульвар Haussmann, Авеню Республіки та інші. Він радикально змінив архітектурний і соціальний ландшафт району, зокрема облаштувавши і масштабну площу Республіки.
Це призвело до зникнення більшості старих театрів на бульварі Злочину та змін у районі опери, внаслідок чого топографія колишніх укріплень стала менш впізнаваною. Таким чином, саме поняття «Великі бульвари» поступово набуло розмитих меж, і багато парижан інстинктивно додають до них і бульвар Haussmann, завдяки вітринам великих універмагів, які приваблюють перехожих і ідеально втілюють дух безтурботної святкової бульварності. Парижани перетворили бульвари на місце для прогулянок, і цей успіх зберігається крізь століття і сьогодні. Герой «Милого друга» Гі де Мопассана блукав бульварами в пошуках задоволень. Основна частина роману «Надія» сюрреаліста Андре Бретона розгортається саме тут, у середині 1920-х років. У 1950-х роках саме на Великих бульварах розгортається один із найпоетичніших моментів фільму «Funny Face», де Фред Астер, занурений у паризьку атмосферу, ніби розчиняється в її чарівності. Та вже впродовж ХХ століття, особливо в західній частині, на місці традиційних кав'ярень і ресторанів, з'являються офіси та штаб-квартири, і бульвари поступово змінюють своє обличчя, зберігаючи лише тіні свого колишнього легкого шарму. А у XIX столітті великі бульвари стали невід'ємним місцем святкування паризького карнавалу, який тоді був дуже важливою подією. Бурхливий натовп під час святкувань буквально захоплював бульвари, і близько 1900 року під час трьох жирних днів від французького «жур гра», останні дні перед Великодним постом у католицькому календарі, включно з Масленою, а також і у чистий четверг доводилось зупиняти рух транспорту, зокрема легендарного омнібусу Мадлен Бастилія. Карнавальні ходи бика та королеви півпосту неодмінно проходили великими бульварами. На межі століть великі бульвари перетворювались на справжнє море кольору та радості. З 1892 до 1914 рік тут вирували знамениті битви з конфеті, які продавали просто на вагу або в склянках. Серпантин звивався довкола дерев, наче різнокольорове волосся, і самі бульвари ставали схожими на сцену великого міського карнавалу. Атмосфера була невимушена, святкова, запаморочлива, яскрава, а участь у цих вуличних забавах ставала щорічною традицією для тисяч парижан. І навіть у 1946 році, вже після війни, Париж не зміг відмовитися від цієї спадщини. Останній по-справжньому грандіозний карнавальний парад, що відбувся на чистий четвер, 28 березня, пройшов усією смугою великих бульварів. А от після 1946 року великі карнавали на паризьких бульварах поступово зникли.
І сталося це з кількох причин. Насамперед, Франція перебувала в стані післявоєнної відбудови, країна ще не оговталась від потрясінь Другої світової війни, і загальний настрій у суспільства був досить стриманим, а ресурси обмеженими. Це не сприяло масштабним вуличним святам. Крім того, Париж швидко змінювався, бульвари модернізувались і зростала автомобільна інтенсивність, збільшувався рух транспорту. І це зробило організацію таких масових подій технічно складною. Великі бульвари Парижа стали символом легкості, руху, урбаністичної краси. Але сам принцип їх появи значно глибший. Кожна нова лінія міських укріплень, що з часом втрачала своє оборонне значення, залишала по собі простір. І в цьому просторі народжувались бульвари. Так, після стіни Карла V і валів Людовіка XIII, на місці яких і виникли згодом великі бульвари, у 1784 році архітектор Клод Ніколя Леду зводить нову огорожу – стіну фермерів-збирачів податків – Mur des fermiers généreux. Вона не захищала місто, а лише стягувала мито з товарів, і парижани її люто ненавиділи. Але ззовні від цієї стіни знов проклали кільце бульварів. І коли згодом цю стіну знесли, лінія бульварів залишилась. Південні бульвари або бульвар де Міді стали дзеркальним відображенням північного кільця, де лежать великі бульвари. Прокладені на лівому березі Сени, вони тривалий час залишались малолюдними. І їхній розквіт так і не зрівнявся зі славою великих бульварів. Хоча от бульвар Монпарнас згодом перетворився на один із культурних центрів ХХ століття. У 1920-х роках Париж звільняється ще від однієї стіни – укріплень Т'єра. І на цьому місці виникає третє кільце – бульвари маршалів. Вони охоплюють усе місто, кожен названий на честь маршала Першої імперії. І ці бульвари стали тимчасовим кордоном Парижа до появи кільцевої дороги. Але, попри форму, парижани ніколи не плутають їх з великими бульварами. Надто різна у них історія, різна функція та різний настрій. Ще одна особлива категорія – це бульвари Haussmann, утворені не на місці стін, а вирізані в самому тілі міста під час радикальної реконструкції за часів Наполеона III. Бульвар Haussmann, бульвар Сен-Жермен та інші нові проспекти, хоч і не є спадкоємцями укріплень, але вони продовжують дух великих бульварів. Ті самі фасади, балкони, урочистий ритм забудови і відкритий простір для руху, як транспорту, так і людей. І вони перенесли бульварну естетику в саме серце Парижа.
Але все ж таки саме ті першочергові центральні бульвари, які були викарбовані на місці старовинних валів, зберігають своє почесне ім'я – Гранд-бульвар, великі бульвари. І саме вони є джерело, з якого все почалося. Бульвар Бомарше. Цей бульвар веде від площі Бастилії до бульвару Фідо-Кальвер. Тут розташовано багато магазинів фото і відеотехніки. І це місце колись було осередком друкованої преси. Названий на честь П'єра Огюстена Карона де Бомарше, автора «Цивільського цирюльника» і активного діяча Французької революції. Бульвар Фідо Кальвер, названий на честь черниць, чий монастир розташовувався поруч. Тут розташовані галереї сучасного мистецтва, затишні кафе, а також вихід до вулиці Оберкампф. Бульвар дю Тампль, історично знаний як бульвар злочину, через велику кількість театрів із мелодрамами. Тут колись знаходились театри, театр де Фунабюель, театр Лірик, театр історичних драм. Нині ця частина більш спокійна, з архітектурними пам'ятниками 19 століття. Бульвар Сен-Мартен. На перетині з вулицею Сен-Мартен розташована арка Сен-Мартен. Це тріумфальна брама, збудована за Людовіка XIV. А поруч розташовані театри, зокрема театр Антуан. Бульвар Сен-Дені – це продовження попереднього, і тут стоїть арка Сен-Дені. Ще одна тріумфальна арка також споруджена на честь військових перемог короля. Це історичний вхід до Старого Парижа. Бульвар Бон-Ноель, названий на честь церкви Нотр-Дам де Бон-Ноель. І тут знаходиться театр «Гімназ». Це місце – приклад змін, що торкнулись бульварів, які з театральної осі поступово стали вісю комерції офісів. Бульвар Пуассоньєр, названий на честь маршруту, яким рибалки доставляли свій товар до центра міста. Пуассоньєр з французького перекладається як «продавець риби». У романі «Милий друг» письменник Гі де Мопассан змушує свого персонажа Жоржа Дюруа працювати в газеті «Ля Ві Франсез», що розташована саме на бульварі Пуассоньєр. Бульвар Італьєн, названий через театр Італьєн, який тут колись розташовувався. У 19 столітті це був осередок паризького світського життя. І сюди приходили Золя, Гюго, Бодлер. Тут розташовувались кафе Тартані, кафе Англез, Мезон Доре. Бульвар Капюцинів. Саме тут, у 1895 році, в підвалі Гран Кафе, брати Люм'єри організували перший публічний кіносеанс.
Також поруч знаходиться Олімпія, одна з найстаріших концертних залів у Парижі. Бульвар де ла Мадлен прилягає до церкви Святої Магдалини. Тут розташовані історичні ресторани, зокрема Максим. І цей бульвар має більш елегантну і спокійну атмосферу. Бульвар Монмартр. Попри свою назву, він не веде безпосередньо до пагорба Монмартра. Це один із найживіших бульварів. Тут також розташований Passage Jouffroy, а поруч музей Grévin. В цьому районі відчувається дух старих кафе і газетних редакцій. На великих бульварах Парижа можна знайти багато цікавих історичних місць, але сьогодні я б хотіла більш зупинитися на музеї Grévin, який знаходиться на бульварі Монмартр. Музей Grévin – це одне з яскравих нагадувань про Belle Époque. І це приватний музей воскових фігур, який був заснований Артюром Мейс 5 червня 1882 року. У музеї зібрані воскові фігури відомих особистостей. До маршруту відвідування музею також входять театр Grévin, концертна зала та палац міражів. Це атракціон, який був заснований на принципі оптичної ілюзії. Зала купола і зала колон мають розкішне оформлення в стилі бароко, але датуються 1882 роком. Фасад музею Grévin є твором Альбера Шартьє. У музеї представлено не менш 200 воскових фігур від Альберта Ейнштейна до Махатми Ганді, включаючи Майкла Джексона та Альфреда Гічкока. Відтворено багато сцен з історії Франції, зокрема полон Людовіка XVI у Тамплі або Жанну д'Арк на вогнищі. До 17 століття після смерті коронованих осіб було звичайно виставляти воскове зображення їхнього обличчя. З цього часу ця практика розвивається і перетворюється на окреме придворне мистецтво. Знаменитою є посмертна воскова маска французького короля Людовіка XIV, яка була виготовлена Антуаном Бенуа. Саме він започаткував моду на восковий кабінет, створивши виставку з усього найближчого оточення королеви Марії Терезії. Близько 1770 року бернський уродженець Кюртіус був запрошений до Парижа принцем де Конті, який дозволив йому представляти у Пале-Рояль виставку «Королівська родина за столом у Версалі». Йому допомагала молода дівчина, яку він вважав своєю племінницею. Звали цю дівчину Марі Тюссо.
Під час Французької революції вона виготовляла посмертні маски Марата, Робесп'єра та королівського подружжя. Після смерті дядька і наставника вона переїхала в 1795 році до Лондона, де в 1835 році і заснувала знаменитий музей воскових фігур Мадам Тюссо. У XIX столітті декілька паризьких музеїв воскових фігур безуспішно намагалися стати гідними наступниками Кюртіуса та дорівнятись до музею Тюссо. У 1865 році відкрився музей Гарткофа в залі пасажа опери. Це був геологічний, етнографічний і анатомічний музей, а також зібрання воскових фігур, виготовлених професором Шварцем зі Стокгольма. Менше ніж за рік по тому на бульварі Капуцинок відкрився французький музей, створений анатомом і скульптором Жюлем Тальрішем, де були представлені фігури з літератури, міфології та історії. Проте він закрився до кінця 1867 року. У 1881 році Артюр Мейс, тодішній директор щоденної газети «Ле Галуа», захотів, щоб читачі могли побачити обличчя особистостей, про яких йшлося в його виданні. На той час фотографія ще не була стандартом у пресі, і Мейс вирішив відродити старовинну ідею і звернувся до скульптора, карикатуриста та театрального костюмера Альфреда Гревена, автора карикатур для його газети, з проханням створити фігури особистостей, які були у центрі уваги. І от 5 червня 1882 року музей Grévin відкрив свої двері, і успіх був миттєвим. У 1883 році до проєкту долучився Габріель Тома, фінансист, який стояв за створенням товариства з експлуатацією Ейфелевої вежі та театру Єлісейських полів. Він налагодив фінансову структуру, що дозволило музею розвиватись. У 1999 році його правнук Бернар Тома продав музей Grévin групі Парк Астерікс у межах дружньої поглинальної угоди. Габріель Тома також зробив вагомий внесок у оформлення та декор музею. У березні 1886 року торговець і виробник магічних пристроїв Еміль Вуазен готував перші сеанси фокусів у майбутньому кабінеті фантастики. 29 грудня 1886 року фокусник Кармелі був призначений керівником кабінету. 27 квітня 1887 року Мак Дікон долучився до підготовки нових програм.
У 1889 році адміністрація вела переговори безпосередньо з Кармелі, а в 1892 році кабінет поступився місцем світловим пантомімам Еміля Рейо. І саме тут, 28 жовтня 1892 року, відбулася перша публічна проекція мультфільму на великому екрані «Бідолашний П'єро». Кабінет фантастики щодня пропонував глядачам магічні номери. Багато відомих магів починали саме тут, зокрема Жорж Мельєс, іспанець Герсемур і Жерар Мажакс. На зламі століть музей демонстрував історичні сцени «Страсті Христові», «Французька революція», «Наполеон і Жозефіна», сучасні події, коронація царя і мистецькі образи Луї Фулер, світлові пантоміми. У 1908 році було встановлено Палац міражів. Палац міражів – це атракціон, створений Еженом Менаром під назвою «Палац ілюзій» до Всесвітньої виставки 1900 року і представлений на Марсовому полі до липня 1903 року. У 1905 році його було знову встановлено у Гран-Пале з нагоди салону нерухомості. І після цього атракціон придбав музей Grévin, який і почав його експлуатувати з 1908 року, але вже під сучасною назвою. Представлено три декорації – індуїстський храм, джунглі та арабський палац. Палац міражів був повністю відреставрований навесні 2006 року. І, попри свою назву, мова йде не про міражі, а про гігантський калейдоскоп. Атракціон заснований на грі перспективи та віддзеркалення у дзеркалах, що дозволяє візуально розширити простір і перенести відвідувача в різні середовища. У 2018 році атракціон знову було відреставровано. Великі бульвари виросли з руїн старих укріплень і стали місцем прогулянок, мистецтва, світського життя. Сьогодні бульвари зберігають свій блиск і чарівність, залишаючись символом вічного Парижа, живого, елегантного і сповненого історії. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!